Шановна наша Тетяна Володимирівна, від імені всіх батьків просимо прийняти слова подяки за вашу працю, за ваше терпіння, за ваше вміння знаходити в кожній дитині талант. Ми щиро бажаємо мирного неба, міцного здоров'я, благополуччя, чудового настрою. Нехай кожен день відкриває щось нове і добре не тільки для учнів, але і для вас. Нехай ваше життя буде яскравим, веселим і цікавим.
Давно-давно тому, 4 роки, коли осінні дні були, почулись в школі тихі кроки, то ми у перший клас прийшли.
Тепер же нас і не впізнати, бо скільки знань ми здобули, писати навчились та читати, чотири сходинки пройшли. 4 роки сплинули водою, і виросли гарні ми з тобою. І лине, і лине цей час, вже п'ятий клас чекає на нас.
Перша вчителька добра, терпляча, наче мама була нам малим, а любов її щира, гаряча, зігрівала сердечка усім.
Спасибі вам за добру науку, за те, що протягнули нам руку.
За те, що багато чому ви нас навчили, а головне, ви нас любили.
Останнє нині в нас побачення, нам сумно розлучатись з вами, і просимо у вас пробачення ми найщиршими словами. За те, що колись хтось не вивчив урок, домашнє завдання не виконав в строк.
А хтось одержував знову двійку, з товаришем встрявав у бійку, базікали часто безупинно, та ви прощали нам провини.
Так, ми в житті вас не забудемо і пам'ятати завжди будемо.
І слово, і усмішку ласкаву, і дуже мило, і цікаво.
І ту любов, що віддавали, серця дитячих зігрівали.
Наша перша вчителька, дякуємо вам, що навчили грамоті й чарівним словам.
Що писати вчили нас і рахувати теж. Ми за це вам дякуємо щиро і без меж.
За те, що вчили досягати мети, працювати, вчитись, гідно в світ іти.
Міркувати, думати спонукали нас і здружить зуміли наш активний клас.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, вкрай де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато, чекай,
дитинство не втрачай.
Що
сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай.
Навколо світ зміни і собі повір,
ти дитинство не втрачай.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла, дитинство не втрачай.
Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки. Воно зникає, але ми завжди лишаємось, завжди лишаємось дітьми.
Щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай.
Вам легко так вдалося нас організувати. Ми хочемо вам на пам'ять щось подарувати.
Свої щасливе личика поклали ми в ладоньки, даруємо наші фото ваші сини і доньки.
Нас перші уроки і кроки з'єднали. Учителька наша так схожа на маму. Ми сходинку першу із нею здолали. І вогники світлі у серці палали. Читали букварик, навчились дружити. У світі шкільному як разом прожити. І перші оцінки, і перші сльозинки, і усмішки друзів, і щастя родзинки. І бентежить дзвоник нас, прощавай, четвертий клас. Час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати. Початкова школа час, зустрічай нас, п'ятий клас. А дзвоник останній нас кличе у літо. І хоче сьогодні цю пісню зігріти. У подорож кличе у мандри далекі. І щастя на крилах нам зичуть лелеки. Дзвони наш дзвіночку, веселий наш друже. Скажи, як ми вчительку любимо дуже. Їй вдячна за щирість вся класна родина. Бо вчителька перша, як мама єдина.
Завжди ці роки з вами ми будемо пам'ятати. Ми любимо вас всім серцем, ви наша друга мати. Повернемося до школи ми обов'язково, обіймемося всі дружно, наступить мить казкова.
Окремо вам спасибо за характер ваш відкритий. Словами, коли сварили, очима могли зігріти. На крилах до вас летимо. Двері скорій відкривати, хочемо вас обійняти. Тож виходьте і нас зустрічайте.
Збираємось до Тетяни Володимирівни.
Всем привет! Тетяна Дмитрівна, ніяких жартів. Виходьте вже нас зустрічати.
Останній тиждень, так? У четвертому класі.
І все.
Так, на жаль, будемо з вами прощатися. Тиждень відпрацюємо і будемо прощатися. Але навчання не закінчується, нічого. Колись ми зустрінемося обов'язково з вами.